Друзі, цей момент настав. В Dota 2 виходить новий герой Ringmaster.
Dress rehearsal is over. Now it's showtime.
Нарешті дочекалися. Окрім цього, в Доті вийшов компендіум до International 2024. І про це все я зараз буду розповідати вам у цьому відео. Вас же я закликаю, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і, звісно, не забувайте писати коментарі. Буду дуже вдячний за це. Почнемо з комікса, котрий називається «Лялька». Суть цього комікса полягає в тому, що був циркач, котрий постійно подорожував з виставами, і у нього була лялька, якраз таки, котра виглядає як Ringmaster. Він був жадібний і постійно хотів заробляти гроші, відповідно, з лялькою він поводився приблизно ось так, як ви можете побачити на цих скрінах. Це також буде відсилкою до спелів Рінгмастера. Також він любив пити, ну і знову ж таки дуже негативно відносився до ляльки. Потім в один прекрасний день до нього прийшла відьма, котру він також ось таким чином жбурнув і погано до неї віднісся, а вона, в свою чергу, наділила цю ляльку життям. Ну і як ви можете зрозуміти, ця лялька не дуже полюбляла свого минулого власника. От що з ним далі відбулося. Тепер переходимо безпосередньо до героя. Ringmaster – це інтовий герой. Щоправда, Дота знаходиться ще в беті, і якщо я пишу ось тут Ringmaster, я його знайти не можу. Також, якщо я дивлюсь на список героїв, я його поки що не бачу. Можливо, я сліпий, тому що зараз п'ята ранку, але начебто ні, його тут немає. Тож в своїх іграх я, чесно кажучи, не знаю, як ви його можете пікнути. А тут я вам нагадую, що вивчати нові здібності на новому герої найкраще на моніторі R25i-30 від Lenovo Legion з діагоналлю 24,5 дюйми і частотою оновлення 165 Гц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Його перший spell у мене поки що немає бінда, але це база, навіть якщо класичну розкладку виключаю, бачимо, що все рівно бінда немає. Це, напевно, відбувається через те, що у мене bind Q на підконтрольних групах знаходиться. Можливо, якщо виключу індивідуальні клавіші, ну ладно, навіть при цьому все не відбулося. Дивіться, що робить перший spell. Перший spell ось таким чином кастується, це батіг, котрий кастується в AOE і фіряє героїв, в котрих він попав, ну і дамажить їх відповідно. Другий spell – це коробка, котра кастується ось таким чином на самого рінгмастера або на героїв союзних, і це, по суті, підсейв. На цього героя навеситься ніяким чином не можна, він дуже швидко рухається і отримує величезний опір до магії. Третій spell — це ось такі кінжали, котрі демажать, якщо ти попадаєш по цілі. Тут, причому вони демажать періодичною шкодою у вигляді відсотку від максимального здоров'я ворожого героя. Це дуже сильний spell потенційно може бути, якщо в single target ти його кидаєш. Ну і нагадую, що цей spell ілюструвався якраз таки в коміксі, що доволі прикольно. Його ultimate — це ось таке колесо чудес. Воно притягує до себе героїв. Якщо персонаж дивиться на колесо, то він автоматично ще й станеться під кінець. Дивіться, він спровокований, він не може вже рухатись, тому що подивився на колесо, воно вибухає і демажить героїв. Якщо герой не дивиться на колесо, він може просто вибігти ось таким чином, щоправда, він все рівно сповільнений. Колесо активується, коли на нього хтось подивився. Відповідно, якщо ніхто не дивиться на колесо, ти можеш все рівно комбінувати це зі своїм першим спелом, ну і працює це приблизно ось так. Герої подивляться на колесо, а воно активується, вибухне, і вони будуть в дізейблі при цьому. Також у героя є shard, котрий неочікувано хороший. Дивіться, що він робить. Він, по-перше, проти мантастайлу, проти ілюзій взагалі всіх працює сильно, адже він демажить ось таким чином будь-яку ілюзію. Тобто він їх знищує майже в соло. Він запускає ось таке світло, котре дає міси на героях, по котрим воно попадає, у вигляді 30%, а також він ревілить інвізних героїв, тобто вам не треба буде купляти дасти. Ну і що у підсумку? Контра проти ілюзій на шарді, контра проти інвіз героїв та і міси, відповідно, посилення тімфайту всього-навсього за 1400 золота. Шард, мені здається, потужний. Граней у нього поки що немає, але є вроджена здібність. Ringmaster, якщо він вбиває будь-якого героя, він отримує ось такі сувеніри темного карнавалу. Ці сувеніри є рандомними. Перший сувенір, він дає силу союзному герою у вигляді 50 сили аж. По суті, це як баф на шарді у алхіміка, але лише без attack speed у на ньому, тільки силу він отримує. Сувенір створює ілюзію героя, котра живе достатньо багато, насправді, аж 18 секунд, і це як міні-Manta Style. Третій сувенір штовхає ось так героя і позаду нього створює смердючу хмару, котра демажить ворогів. Вибачаюсь, не демажить, а сповільнює ворогів, звісно. Ну і маємо з вами ось такого героя. Чесно кажучи, виглядає він доволі прикольно. Зрозуміло, що це буде, скоріш за все, саппорт, тому що на третій здібності тут немає посилення від шкоди Рінгмастера, це завжди стала кількість демеджу у вигляді 75 демеджа базового, плюс відсоток за ХП від ворожого героя. Є підсейв у вигляді другого спела, доволі серйозний, можна сейвити з будь-чого. Почекайте, це що, з дуелі навіть сейвити можна?
Вау. Ну це дуже сильний spell, насправді. Тривалість 3.2. По суті, як Shadow Demon якийсь, котрий ось таким чином робить, не можна навестися на героя, з дуелі підсейвив. Це потужно, що тут сказати. Ну і відповідно є сильний ультимейт, котрий посилює teamfight, та і перший spell також додає тімфайту. Я думаю, що це має всі шанси на те, щоб Ringmaster був tier 1 саппортом в доті. А тепер давайте переходити до компендіума. Сам компендіум виглядає ось так. Тут є типи нагород, ну пояснення дефолтне, в принципі. Якщо хочете придбати його, він коштує 175 гривень стандартний і 1200 апгрейднутий. Що тут можна взяти? Першочергово варто розуміти, що Valve відійшли вже в минулому році від того, щоб робити компендіум як фан-сервіс для людей, котрі хочуть пофармити шмотки та інші кастомні речі в доті. Зараз компендіум — це річ, котра підходить для тих людей, котрі хочуть підтримати команди на The International або безпосередньо кастерів улюблених, котрі будуть там знаходитись. Що тут можна отримати? Дивіться, тут є фентезі дефолтне, що предикти ставити, є predict у вигляді випробовування Оракла, ну це на сітку International стандартна історія. Тут також є вже анонс стадії Інта, це 4 групи, по 4 команди, кожна з кожною грає, дві команди в верхню сітку, дві команди в нижню. Команди, котрі в верхню сітку проходять, грають матчі за посів, команди, котрі в нижній сітці, вони просто падають в нижню сітку. Ніхто після групи не вилітає. Так, топовий формат, до речі, в лапках. Є бінго, де можна фармити токени компендіума ось таким чином. Також є таланти безпосередньо, котрі прийматимуть участь на International з талантами. Тут доволі цікаво вони зробили. По суті, це як було на системі DPC, або може навіть в минулому NT вже було. Наприклад, вам подобається якийсь талант, ви можете придбати від нього або просто стандартну наліпку, або фразу від нього, або фразу плюс розпис, або ще бонусну фразу, топову, наприклад, ось таку, як у Сансфена, і розпис, і першу фразу, котра була. Це добре, тому що якщо людина купляє компендіум, гроші не йдуть безпосередньо якомусь таланту з ось цієї вкладки під назвою «Російська, где є Василіса», Смайл, оці от всі, це все йде безпосередньо таланту, за котрого ви топите. Так само, до речі, і клуби підтримки команд. Дивіться, 50% від прибутку отримує підтримувана вами команда, і вміст клубів підтримки можна купувати до 15 жовтня аж. Тобто це те ж саме, що було на DPC. Наприклад, відкриваємо команду Liquid, єдина, напевно, котра, ну, так, не зашкварна, скажімо чесно.
I just woke up. Leave me alone.
Хоча тут також питання деякі є в вигляді тих турнірів, в котрих вони приймають участь, ну але то таке.
Respect, respect, respect.
Тут знову ж таки заставки, графіті, фрази. Ну і якщо ви хочете підтримати цю команду, всі гроші йдуть безпосередньо до цієї тіми. Компендіум можна подарувати. Окрім цього, є ще і ось така історія у вигляді нагороди компендіуму. Це поінти, бінго-тоукени і Fantasy Crafting Balls. Це для фентезі потрібно буде. Заставки рандомні команд і, звісно ж, фрази. Ну тут фраза...
Резать, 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 резать!
Це фраза Вілата, але погоджена з Стерненком. Є заставки The International, ось тут такий ефект телепорту третього рівня, котрий буде містити логотип команди, котру ви придбали. Є міні-компендіум, якщо у вас 300 буде рівень, ви отримаєте мінімальну мініатюру фігурки компендіума, котра приїде до вас приблизно через 2 роки. Є худ унікальний International, котрий буде виглядати, ну це скоріше навіть худ у вигляді рінгмастера, бачите, він виглядає як цирковий такий худ. Є заставки на версуси на початку гри, котрі також будуть виглядати унікально для вас. Є капсули з наліпками логотипів команд, якщо ви хочете безпосередньо підтримати якусь команду, або капсули з наліпками гравців, якщо ви хочете підтримати якогось гравця напряму. Ну і пам'ятний блок The International 2024 – це блок, де ви зможете сформувати скульптуру якогось героя, котрий буде знаходитись у вас на базі. І більше тут в компендіумі нічого немає. Якщо ви очікували якісь шмотки, то їх не буде, вони всі будуть в Краунфолі і безпосередньо вже в четвертій дії цього акту. Тут Valve, до речі, не анонсували щодо того, коли він вийде. Бачите, все ще четверта дія заблокована, шпилі небогнівства, опції ще немає зрозуміти, коли вона взагалі вийде, або коли третя дія закінчиться. Ну, коротше, Valve поки у своєму стилі. Я, до речі, що хочу сказати, Valve випустили нового героя Рінгмастера в моє 30-річчя. Так, сьогодні 30 років ютуберу, стрімеру, ну, як називайте як хочете, коротше, мене. Ну і я записував тільки відос на сьогодні, якраз таки, де новини були б, і казав, що от, Valve нічого не випускають, до інта залишилось дуже мало, він, до речі, 4 вересня буде, про це я забув вам нагадати, ну розклад ви зможете подивитися безпосередньо вже в доті. Тут 4-5 вересня групові стадії, тобто 3 дні вони, вибачаюсь, 3 дні, 2 дні будуть іти вони. Потім, і, до речі, навіть не знаю, вони супер швидко будуть зіграні, виходить. Формат, не знаю, який, ну best of 3, по ідеї, тому що 4 групи, але стрімів буде багато. Потім матчі за посів, ну, коротше, це все швидко закінчиться, і далі почнеться вже безпосередньо стадія плей-оффу. Друзі, вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами вже завтра. На все добре, бережіть себе.